Вітаю вас! Це програма Твій дім. Ми хочемо надати вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Сьогодні у випуску пільгові позики для термомодернізації приватних будинків. Які вікна вважаються енергоефективними. Кредити для ОСББ від державних банків. Якщо вам не вистачає коштів на термомодернізацію свого будинку, можете взяти кредит в одному з державних банків. Державна програма енергоефективності передбачає часткову компенсацію кредиту на придбання відповідного обладнання та матеріалів. Наприклад, на придбання негазових котлів власники приватних будинків можуть отримати до 20% компенсації тіла кредиту. Максимальна сума відшкодування 12 тисяч гривень. Розмір компенсації збільшується до 30%, а максимальна сума відшкодування до 14 тисяч гривень, якщо власник купує за кредитні кошти. Обладнання і матеріали для теплоізоляції будинку, радіатори опалення та терморегулятори, рекуператори тепла вентиляції повітря, лічильники води, багатозонні лічильники, теплові насоси, сонячні колектори. Ще одна позиція у цьому переліку енергоефективні вікна. Які ж вікна можна вважати енергоефективними, дізнайтесь далі. Олександр, архітектор з Білорусі, спроєктував в Україні будинок, в якому вікна займають понад третину площі стін. При цьому вони пропускають максимум світла і затримують в приміщенні тепло. Коэффициент природной осветленности становить 5%. При норме – 0,5%. Таких показателей удалось достигнуть завдяки энергоэффективным склопакетом Под энергоэффективным стеклопакетом мы понимаем, когда у нас на внутренней стороне стекла есть специальное напыление металлов. Это напыление металлов работает как зеркало, только в, в том спектре отражения, который человеческий глаз не видит, в инфракрасном спектре. Когда теплые лучи до з стеклопакету, і, як від зеркала, відражаються назад. І таким образом ми уменьшаємо где-то процентів на 40 на шістдесят тепла через святопризрачну часть. Енергоефективний склопакет всередині заповнений інертними газами аргоном, криптоном або ксеноном. в Україні найбільш розповсюджений аргон. Він запобігає окисленню покриття металів на склі, має меншу ніж повітря, теплопровідність. Що ж це дає? Наприклад, на вулиці мінус двадцять, а всередині приміщення плюс двадцять. Температура на поверхні звичайного склопакету становитиме плюс п'ять, енергоефективного плюс п'ятнадцять. До речі, енергоефективною повинна бути й рама. Недозабросовісні забрасовісний призводіте поставщики кон часто пірірують показателем стеклопакета. А тут у нас два составляющая: показатель рами, показатель стеклопакета, і в результаті должно бути сопротивление теплопередачи окна в зборі, которое прописано в нормах. І вот этот показатель треба требовать від поставщика. А це стенд для тестування склопакету та рами в зборі, створюючи різний тиск по той бік вікна, його перевіряють на герметичність, здатність витримувати вітер та якість гідроізоляції. Подібні тести визначають параметри, які потім вказуються в технічному паспорті вікна. Саме на них і повинен орієнтуватись споживач в Україні. Дійскує стандарт по теплоізоляції, коефіцієнт коефіцієнці теплопередачі не менше, ніж 0,75. сімдесят Должен бути О, Значить, ваше окно должно иметь такої же показатель не менше. Вот. Больше лучше. Дальше есть другие показатели. Допустим, для вас важен звукоизоляция. Да? Там за окном у вас оживленная автострада там, или какая-то площадка. Возможно, для кого-то важна и критична это взлома безопасность, скажем, там, остекление первого этажа. То есть потребитель должен высказать на самом деле свои пожелания, а лучше, конечно, оформить так называемое техническое задание на оконную конструкцию, в котором эти пожелания будут оформлены. Панельний будинок. В помешканнях тут доволі холодно. Тому власники квартири на 11-му поверсі встановили енергоефективне вікно. Тепер в квартирі стало тепліше на 2-3 градуси. Результату вдалося досягти в тому числі і завдяки правильному монтажу вікна. Вікно Окно має бути закріплено по всьому периметру. Количество точек крепления, теж чітко регламентуване регламентировано ДСТУ, должны бути спеціальні опорні підкладки. Що касается монтажного шва зони примикання. То этот шов должен выполнять три функції. Це должна бути гідроізоляція, должна быть, быть теплоізоляція, і должна быть пароизоляция. Енергоефективні вікна дорожчі від металопластикових на 30%. Водночас зважте, прості металопластикові вікна можуть тримати тепло гірше, ніж звичайні дерев'яні в гарному стані. Загалом встановлювати енергоефективні вікна є сенс, якщо у вас вдома холодно, тобто будинок погано утеплений. Або ж ви маєте можливість економити на опаленні. Це стосується в першу чергу власників приватних будинків та квартир, де є лічильники тепла. Якщо ви плануєте взяти позику на придбання енергоефективного вікна, важливо знати про три головні моменти: по-перше, якщо ви отримуєте житлову субсидію, можете розраховувати на 70% компенсації кредиту. По-друге. Від отримання пільгової позики до її компенсації минає близько двох місяців. І по-третє, під відшкодування потрапляють тільки обладнання та матеріали. Роботи доведеться оплатити самостійно. Державна програма енергоефективності передбачає підтримку не тільки населення, а й ОСББ. Для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків передбачено відшкодування до 40% тіла кредиту. На що ж дають такі кредити? Передусім на придбання матеріалів та проведення робіт з утеплення стін, підвалів, горищ і фундаментів, придбання та встановлення енергоефективних вікон і дверей та модернізацію освітлення у під'їзді, придбання та встановлення лічильників води і тепла, та погодних регуляторів, облаштування і ремонт індивідуальних теплопунктів. Як конкретні ОСББ отримують компенсацію за енергоефективними кредитами та як розпоряджаються цими коштами, побачите далі. Багатоповерхівка в центрі Києва з 1962 року в ній працює житлово-будівельний кооператив у 2015-му. Тут почали енергетичну модернізацію. За міською програмою в будинку встановили тепловий лічильник. Це стало стимулом для економії. Головним джерелом втрат тепла були ось такі вікна. Їх і вирішили замінити. Одразу замінили й двері в під'їзді, оскільки тут лише 30 квартир для фінансування всіх робіт взяли кредит у банку. Що ми маємо взамін? У нас тепло в під'їзді. Ми зробили нові двері. Другі двері це залізні, а другі у нас вже двокамерні, які зберігають тепло. Рами двокамерні теж і труби там на, на горищі. Ми всі обмотали фольгою такої отакої завтовки, щоб тепло не літіло в космос. Тепер кооператив чекає від держави компенсації 40% вартості матеріалів. Державна компенсація поступає на рахунок ОСББ або ЖБК. Ці кошти автоматично списуються банком в рахунок погашення кредиту. Повернути позику можна й достроково. Центр Луцька. Важко повірити, що комунікації в цьому будинку ще кілька років тому були в аварійному стані. З 2011-го тут господарює об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. А в 2014-му встановили індивідуальний теплопункт з погодним регулятором та загальнобудинковим лічильником тепла. Завдяки цьому зменшились платежі за опалення. В листопаді 2015 року почали комплексну термомодернізацію будівлі. Для цього ОСББ взяло кредит в розмірі 1 мільйона 900 тисяч гривень. Дуже великі результати через те, що ми стали набагато менше платити. Зекономлені кошти в нас ідуть зараз на погашення кредиту. 21 грудня 2015 року ОСББ отримало компенсацію по кредиту в розмірі більш ніж 530 тисяч гривень. Термомодернізація будинку зменшує витрати на опалення. За рахунок зекономлених коштів ОСББ може погашати кредит. А Львів спальний масив. П'ять об'єднань співвласників багатоквартирних будинків утворили Асоціацію ОСББ Оберіг. Тепловий пункт тут також модернізували кілька років тому. Проблемним моментом залишались все ті ж вікна в під'їзді. Через їх складну конструкцію вартість робіт становила 238 тисяч гривень на один будинок з двох під'їздів. Тому тут також взяли кредит в банку на 5 років під 25% річних. Чому ми рішилися на цей крок, щоб зробити це своїми силами? Нам би треба було років 10 збирати кошти, а ще якщо врахувати інфляцію, а так я думаю, що взагалі це було б непідйомно. Ми знали, що з Нового року починають працювати програми, це є міська програма 30% вартості кредиту, тіла кредиту і державна 40% вартості матеріалу. Через місяць після завершення робіт ОСББ отримали відшкодування як від міста, так і від держави. Тіло кредиту складало 230 тисяч гривень, сума компенсації 161 тисяча. Пані Стефанія порахувала, що перед отриманням кредиту внески власників квартир на отримання будинку складали 2 гривні 45 копійок за один метр квадратний. Щоб взяти позику, їх довелось підняти до 2 гривень 90 копійок. Це якраз тих самих 20 гривень, наскільки збільшилася оплата людей на утримання будинку. Вони зекономили на опалення. Тобто ми завжди сміялися, що місячне підняття членських внесків становить або філіжанку, як ми кажемо, у Львові, філіжанку кави, або кілограм квашеної капусти. Як бачимо, окрім державної програми, в Україні діють ще й міські програми з підтримки енергоефективних заходів. А в деяких містах... ОСББ можуть одразу скористатись підтримкою аж двох програм. До речі, у державних банків, які видають енергоефективні позики, є цілий ряд вимог до ОСББ. Головні з них такі: строк існування не менше 6 місяців. 75% голосів співвласників багатоквартирного будинку підтримали виконання проєкту за рахунок кредиту. Рівень надходження платежів на утримання будинку і прибудинкової території не менше 85%. Відсутність судових позовів. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Нагадаю, усі випуски програми можна подивитися на нашому ютуб-каналі. Це була передача «Твій дім». Успіхів! Дивіться в наступному випуску: дрова, палети чи брикети, що краще для твердопаливних котлів? як провести енергетичну модернізацію будинку. Навіщо створювати ОСББ?